Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять дев'яте листопада, шістсот сорок четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни знову пустили іранські дрони камікадзе. Всього двадцять одну штуку. У дронів був стандартний маршрут через південь України в сторону військового аеродрому на Хмельниччині, і всі двадцять один дрон наші хлопці збили. Чудово. Ще росіяни вчора пускали три крилаті керовані авіаційні ракети з літаків. Дві кудись в сторону Вознесенська на Миколаївщині, а одну кудись на Одещині. По офіційній інформації дві ракети збили, тож був десь один приліт. Ну і ще в Одеській області вчора знову був шторм, але без снігу, тільки дощ. Зараз воно вже все розтануло та майже висохло. Ще сьогодні зранку С Б У в Одесі зловила тіктокера, який п'ятого листопада зняв роботу П П О в місті. Тепер його чекає тюрма. І в Одеську область сьогодні приїхав Зеленський. А в Миколаївській області, крім іранських дронів, вчора наші хлопці збили парочку розвідувальних дронів. І росіяни обстрілювали територію поруч з Очаковом. Там без жертв. На Херсонщині також тривають російські обстріли, там чотири людини травмовані, загиблих немає. Сьогодні чекаємо гарних новин і давайте, як завжди, закинемо волонтерам на збори, які бачите. Дякую.